Хотіла запитати вас ще про ордер на арешт Путіна. Багато хто проводить паралелі з Мілошевичем, сербським лідером, коли він опинився в Гаазі і його здали сербські еліти. Як ви думаєте, може історія повторитися, але цього разу з Путіним?
Стовідсоткова гарантія, що ні. Зараз всі консолідувалися навкруги Путіна. Він виграв джекпот з Китаєм. Ніяких опозицій, ніяких різних башт Кремля немає. Треба чітко з'ясовувати. Всі в Росії є підданими царя. І всі вони добре розуміють, той, хто не просто зробить щось, а скаже не так, біля кожного олігарха і, і навіть просто людини, яка має якесь значення в цьому житті, стоїть не один офіцер Ф С Б. І як тільки е, хтось, як то кажуть, смикнеться за межі своєї ролі, він буде знищений тут же негайно. Всі олігархи це чудово знають, їм це показали на прикладі Ходорковського і Березовського. Повісять і в Лондоні, повісять будь-де. Тому ніхто ніякої опозиції, ніяких башен Кремля немає. Всі консолідовані, всі під царем, всі раптом відчули, як сказав Путін, ми витримали найнебезпечніший варіант. Був шанс восени і початок зими, коли вони почали сумніватися. Після Харківської і Херсонської операції вони дійсно почали таке роптання, і в першу чергу роптання це було ФСБшне, а чи потягне цар далі? І оце був небезпечний період. Зараз виступив, до речі, Патрушев кілька днів назад із великою такою програмною промовою, де він абсолютно вже не приховуючи, сказав, що вважає весь Захід своїми ворогами, вони будуть воювати, і це відкрито сказано і з усім Заходом, більше ніхто не церемониться, і всі, хто сумнівається, будуть дуже швидко знищені. Тому сподіватися на Мілошевича – ні. Ми минулого разу року обдурювали себе, що от Путін вмирає, от от помре. Це була ФСБшна операція по затягуванню часу. Чому, навіщо вона була? Е, щоб Захід сприйняв, ну от бачите, ну смертельно хворий Путін. Не треба літаків, не треба танків, не треба нічого. Почекайте пару місяців, він сам помре. Затягнути час. Е, ну, виявилося, що нічим він не хворий, здоровий, бігучий, на жаль, і все те ж саме. Зараз вони будуть розігрувати теж ту ж саму операцію, але тепер із так званими заколотами.
Знову це для Заходу. Ну, та почекайте, не нервуйте. Зараз, можливо, Путін буде свої відсунуть. Ну, у нас же теж демократія, ну, як у вас майже. Оця помилка, ми весь час робимо проекцію себе на них. Там працюють зовсім інші закони, там зовсім інша популяція і зовсім інші цінності, механізми психологічні. Там це інший вид, і це треба теж чітко усвідомлювати. Популярність війни проти України різко зросла. Вони тепер ще більше ненавидять. Слоган у них тепер переріс. Якщо, можливо, ми дарма напали, але якщо ми напали, ми не можемо не перемогти. Зараз у них взагалі побєдобєсіє, вони обговорюють перейменування Волгограду в Сталінград, культ імперії. Ніхто не, у них чітко тепер говориться, Російська імперія без України існувати не може. Росія існувати без повернення в рамки Радянського Союзу не може. Уже вони навіть не брешуть, не приховують. Тому очікувати якихось можна тільки в тому випадку, але який нашим, на жаль, демократичним союзникам поки що дуже не подобається. Можна зробити їм великі неприємності всередині, якщо запустити таку інфекцію досить сильно, наприклад, впхнути їм якого-небудь лютого сталініста і ще там більш лютого монархіста, у порівнянні з якими Путін буде лібералом набагато ліберальніше Навального. От тоді це може зіштовхнути їхні еліти. І от тоді, можливо, і громадянська війна, і розпад. Але для цього, власне кажучи, те, що в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році зупинило Російську імперію. Партія екстремістів на чолі з Леніном. Вони змогли зруйнувати державну структуру, зробити революцію і тотальну громадянську війну. Зараз працює, знову ж таки, такий же точний варіант. Той, хто буде абсолютним звіром, а тому буде подобатися росіянам іще більше. Той, хто буде вимагати вирізати, один скаже, треба знищити всю Європу, щоб вона була пустелею. А інший скаже, ні, треба, щоб була пустелею не лише Європа, а й вся Північна Америка. І от якщо таких двох підгодувати і, і вкинути в Росію, от тоді, да, можливий конфлікт, і тоді буде, можливо, навіть заколот проти Путіна. І тоді можливий розпад Росії. А все інше, на жаль, наші марні сподівання.
Я ще вас хотіла спитати стосовно ось такого. Російська пропагандистка Симонян затягнула нову пісню і запропонувала викупити окуповані території українські, віддавши за них триста мільярдів арештованих активів на Заході, російських активів. І, мовляв, можна назвати це репараціями, і каже, що назвемо це просто, цитую, покупкою. Як ви думаєте, а це не свідчення того, що вони шукають можливості переговорів?
Вони, їх, безумовно, зараз цікавить перед, передишка і прямі контакти з Заходом. Бо Путін теж розуміє, що бути весь час на короткому поводку у Сі Цзіньпіна – це безпечно, але безперспективно. Набагато сильніше була б його позиція, якби він міг сказати Сі Цзіньпіну, а в мене теж є доступ до технологій, а в мене теж є доступ до прямих перемовин, і підняти свій рейтинг не просто раб Сі Цзіньпіна, а, ну, скажімо так, молодший партнер. Тому триста мільярдів – це для Росії не просто не гроші, це така зовсім непомітна сума. Але навряд чи, знову ж таки, це арештовані, але ж ми повинні розуміти, насправді Захід не конфіскував жодного долара і жодної копійки. І арешт. Ну, арешт, тобто мої гроші лежать в Західному банку. Поки що я користуватися ними не можу. Але пройде дуже невеликий час, і гроші, якщо вони не будуть конфісковані, вони будуть повернуті. Витратити їх для того, щоб отримати доступ до західних технологій, гра варта того. триста мільярдів не ті гроші, аби отримати нейтральну Європу, яку потім можна буде зжерти абсолютно спокійно. Знову ж таки, повторюю, Україна зараз єдина перепона до повної окупації Європи. Європейських армій, на жаль, як і в тисяча дев'ятсот двадцятому, немає. Якщо тоді вони були розбиті в руїнах, то зараз вони розпущені, бо ну, ну, дуже добре жити. Для чого нам та армія? І боєздатність їх дуже-дуже низька. Тому останній форпост для того, щоб прикривати Європу, це Україна. Викупити Україну, якщо не знищити, то хоча б бодай викупити. Так, це абсолютно в їхні плани входить. Не дай Боже, Європа в черговий раз спокуситься у цьому дилемі між ціною і цінностями. На жаль, вони завжди обирали ціну. Дай Бог, щоб вони прозріли і зрозуміли, що зараз вони продадуть власне життя.
Дай Боже, Олександре, я дуже дякую вам, що ви поділилися своїми думками. Нашим глядачам я нагадую, що з нами на зв'язку був Олександр Зеленько, колишній співробітник зовнішньої розвідки ка де бе ес ер ес ер. Дякую вам.